Вітаю вас, малята! З вами вихователь Ольга Іванівна. Сьогодні ми разом з королевою математикою запрошуємо вас у сніжну льодову країну. А хто там на нас чекає, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Десь живе поміж снігами птах із ластами ногами, гордо носить чорний фрак, та не полетить ніяк. Перевальцем між крижин ходить дивний птах пінгвін. От послухайте казочку про пінгвіна Петрика та його друзів. Десь серед крижин і вічного снігу у далекому морозному краї жило пінгвіненя на ім'я Петрик. Воно було дуже веселе та допитливе, завжди мріяло про пригоди. Одного разу Петрик вирішив зробити подарунок своїй подружці Поллі. І як ви гадаєте, що він задумав їй подарувати? Найкраща і найсмачніша річ у світі – це риба. І наш герой зрозумів, що треба навчитися ловити рибу. Петрик звернувся по допомогу до свого друга, мудрого старого тюленя Тимофія, який був відомий своєю вправністю у риболовлі. Тимофій вчив Петрика, як правильно вибирати вудку, як закидати її у воду та як чекати на рибку. Пінгвиненя дуже старанно виконувало усі поради Тимофія. І вже за кілька днів Петрик став справжнім майстром у риболовлі. Він вміло кидав вудку, терпляче чекав, а потім витягував з води величезних риб. Петрик був дуже щасливий, що зміг навчитися цьому мистецтву. І ось настав день, коли Петрик вирішив подарувати Поллі найбільшу рибку, яку самостійно зловив. Він підійшов до подружки з усмішкою та вручив їй свій дарунок. Поллі була в захваті від такої уваги. Так Петрик зрозумів, що навіть найменші подарунки можуть принести найбільше щастя. Він посміхнувся та подумав, що найважливіше у світі – це дарувати радість та любов своїм близьким. А зараз будьте уважні і послухайте іще одну розповідь про пінгвіна Петрика.
Петрик спіймав чотири маленькі рибки, а потім ще одну велику. Скільки рибок спіймав пінгвінчик? Ця розповідь називається задача. Від звичайної казки чи оповідання вона відрізняється тим, що має якісь числа, це умова задачі, і питання. От у нас є числа, чотири рибки і ще одна. І запитання, скільки рибок разом? Як ми можемо відповісти на це запитання? Треба додати до чотирьох рибок одну і записати цифрами. Слово «додати» ми замінимо на знак додавання. Він називається плюс. Це дружній знак. Він любить все збирати разом, тобто додавати. Ось цей хрестик кожен знає. Скласти числа він допомагає. Знає кожен карапуз, що цей знак зветься плюс. Отже, давайте прочитаємо, що ми з вами записали. чотири плюс один або до чотирьох додати один. Це рішення нашої задачі. Ми вирішуємо, скільки ж рибок. Щоб записати відповідь на запитання «скільки», ми використаємо знак «дорівнює». Цей знак завжди допомагає назвати відповідь задачі. Читаємо. чотири плюс один дорівнює. Скільки ж буде? Порахуйте. Буде п'ять. До чотирьох додати один дорівнює п'ять. п'ять – це відповідь на запитання задачі. Пінгвінчик піймав п'ять рибок. Отже, запам'ятаймо, задача – це невеличка розповідь, яка має умову числа, запитання скільки, рішення у нас додавання чисел і відповідь на запитання. А ось іще одна задача. Тюлень Тимофій спіймав дві сині рибки і дві червоні. Скільки рибок спіймав Тимофій? Умова задачі. Тимофій спіймав дві сині рибки і дві червоні. Питання. Скільки разом рибок спіймав Тимофій?
Тепер запишемо рішення. Які знаки нам допоможуть? Так, плюс і дорівнює. Отже, два плюс два дорівнює або до двох додати два дорівнює. Скільки буде разом? Яка відповідь? Порахуйте. Спробуйте прочитати самостійно. Перевіряємо. До двох додати два дорівнює чотири. Або два плюс два дорівнює чотири. Отже, відповідь. Тюлень спіймав чотири рибки. Ну як, малята, сподобалась вам сьогодні подорож до країни пінгвінів? Давайте пригадаємо, чого нового ви сьогодні дізналися? Сьогодні ми познайомилися з пінгвінятком Петриком, його подружкою Полі і другом Тимофієм Тюленем. Пінгвінчик навчився ловити рибу і дізнався, що дарувати подарунки – це дуже весело і приємно. А також пінгвінчик та тюлень навчили вас розв'язувати задачі і познайомили з математичними знаками плюс та дорівнює. Ми з королевою математикою прощаємося з вами. Бажаємо вам успіхів і доброго настрою. Па-па! З вами була вихователь Ольга Іванівна.